Зараз до Вашингтона та інших міст США почали прибувати українські журналісти, щоб стати безпосередніми свідками виборів у США. Ігор Лильо, журналіст радіо «Львівська хвиля», декілька місяців проведе у Вашингтоні, спостерігаючи за перебігом виборчої кампанії. Сьогодні Ігор є гостем нашої студії. Дякую, Ігор, що знайшли час.
Доброго вечора.
Отже, чи відчуваєте ви на собі агітаційні потуги кампанії кандидатів у президенти?
Ну, звичайно, я думаю, як і більшість людей, які зараз мешкають в Сполучених Штатах Америки або тут приїхали в справі своєї роботи, важко не помітити, що практично всюди ця кампанія присутня. Вона присутня не лише на приватних помешканнях американців, де практично кожен висловлює якимсь чином свою позицію, але вона присутня також, звичайно, в медіаефірі. Ця кампанія цього року взагалі є доволі примітною через те, що кількість різноманітних матеріалів, які вихлюпнулися на шпальти газет, телебачення та радіо, є просто вражаючою, принаймні для спостерігача з України.
А відчуваєте ви це на вулицях?
Я дуже здивований тим, що сьогоднішня кампанія, та яка вже завершується, і вже четвертого числа ми будемо знати її результати, вона призвела до того, що американське суспільство є надзвичайно політизоване і надзвичайно активним. Це є доволі відомий факт, але невеликий розрив між кандидатами призвів до того, що відчуваються дискусії, які люди проводять в офісах, що для Америки є достатньо нехарактерним явищем, адже багато компаній не бажають, щоб їхні працівники висловлювали свої політичні позиції.
Як би ви оцінили роботу американських медіа під час кампанії і наскільки вона відрізняється від подібної роботи українських медіа під час кампанії?
Я думаю, що є певна різниця, хоча професійна діяльність журналіста, вона є практично всюди однакова. Але, як відзначали цього року обидва кандидати, і Обама, і Маккейн, що цьогорічна кампанія була надзвичайно брутальною, що стосувалося їхнього особистого життя. Якщо в Україні ще дискутують з приводу цього, то американські медіа не перебирають в своїх діях, і тут можна сказати, що знайшли не тільки чия дружина чи чий чоловік, але також згадали, як називалася прабабця.
Так, а з приводу, наприклад, роботи медіа, мається на увазі коментаторів, коментарів чи дебатів, ви побачили якусь різницю?
Я думаю, що найбільше враження на мене справила третя, остання частина дебатів, яка була між претендентами, адже журналіст, який її провадив, становчо наполягав на своїх запитаннях. В попередніх дебатах ми бачили можливість, коли кандидати відходили від питань, які їм задавали журналісти. Я думаю, що це свідчило про перше, про високі, я, високі професійні якості цієї людини, а по-друге, це свідчило про те, що ця людина готувалася, знаючи громадську думку, тому що дуже багато людей нарікали, що багато гасел, які говорили американські претенденти, не є достатньо чіткими і не завжди дають можливість людям зрозуміти, до чого вони, власне, закликають і чого вони прагнуть.
А як вам подобається роль родин в кампанії? Весь час діти, Дружини виходять на сцену. Чи можна це порівняти з Ukraine?
Звичайно, ну, напевно, теперішній український президент Віктор Ющенко перший з українських президентів, котрий зробив життя своєї родини достатньо публічним. Ми також маємо можливість це спостерігати. Я знаю, що багатьом людям в Україні це не завжди подобається. Вони вважають, що це занадто показування певних речей, тому що двоє попередніх президентів ніяким чином не афішували, чим займаються їхні дружини або яким життям живуть їхні діти. Я думаю, що це цікаво, це нормальна демократія, і ця людина, яка претендує зайняти най- найвищий пост в державі, вона повинна бути свідома того, що буде представлена не, його, не ті лише її особистість, але також і життя її сім'ї.
Що як людину, яка не лише вперше спостерігає американську кампанію, але взагалі вперше у США, що вас найбільше вразило?
Мене вразило те, що Америка змінюється, і вона змінюється надшвидкими темпами. Ця виборча кампанія фактично веде до того, що американці починають інакше ставитися до певних е, речей, котрі в цьому суспільстві, можливо, ще декільканадцять лише років тому не дуже і обговорювалися. Про, ми маємо на сьогоднішній день можливість бачити того, що ймовірним президентом Сполучених Штатів Америки вперше за всю її історію стане е, афроамериканець. І для багатьох людей тут це дуже непростий вибір. Я знаю, що це викликає також чисельні дискусії.
Ну, це якраз Стюарт про це жартував.
Та, але факт є той, що американці мусять це приймати, і вони це приймають. Інші речі, які тут є, це те, що здійснюється певна а, така реклама, яка є за допомогою інших, скажімо, засобів, які особливо, напевно, будуть цікавими для українських політтехнологів, котрі, як я певний, спостерігають за цими виборами надзвичайно уважно.
І у нас буквально тридцять секунд до, до завершення розмови. Чи можуть українські політики почерпнути щось з американської виборчої?
Я думаю, що вони уважно дивляться, на відміну від українського суспільства, котре доведене вже до стану нігілізму тим перманентним хаосом, який відбувається. Я думаю, що команди українських політиків уважно слідкують, і дещо з того, що зараз є в Америці, ми побачимо у дві тисячі дев'ятому році в Україні.
Дуже дякую. І гостем студії «Голосу Америки» був Ігор Лильо, журналіст радіостанції «Львівська хвиля».